Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Сьогодні хочу зробити таке відео на рахунок майстерні. Майстерні починаючих ножеділів, які будуть робити ножі і так далі, тому подібне. Хочу сказати про свою майстерню. У мене майстерня зараз знаходиться на балконі. Тобто я на балконі роблю ножі. Говорю розміри, щоб хтось не думав, щось там, чи там велика майстерня, чи ще якийсь варіант. Цей балкон, ширина метр. Тут, де я сижу, якщо повна ширина, то метр сорок. І ширина два сорок. Метр, метр сорок і два сорок. Це в мене така майстерня. Я зараз візьму трішечки камеру і вам хочу показати, що в мене тут є. Так, оцей апарат, який мене завжди виручає, який мені робить рукояточки, яким я шліфую і роблю клинки. Оцей от апарат. В цій майстерні мені вистачає, бо я як е, любитель та як хобі я маю. У мене нема там, допустим, що кожен день я там роблю, що там я, це моє, мій хліб і так далі, тому подібне. Цього немає. Це моє хобі. Якщо хтось з моїх знайомих чи друзів хтось замовляє, я можу зробити. Ось, бо я маю другу роботу і так далі, тому подібне. Так, ось така в мене майстерня. Бачите, так? Що для починаючих потрібно в майстерні? Перше діло. Більш-менш якийсь гріндер. Ну, я таким пользуюсь зараз. Більш-менш якийсь гріндер. Далі. Переключаємося сюди. Ось. Такий ось станочок. Сверлили. Це на даний момент що саме необхідне для вашої майстерні, що ви будете робити. Далі я покажу, що треба ще мати. Вас трішки покладу.
Так, пічечку ви бачили, цю, що я робив. Коли в мене не було пічечки, я закалював клинки в другому варіанті, я вам потім розкажу в слідуючих відео. Як. Ну, це пічечка. Ще я вже взяв ці всі, е, шланг взяв, у мене балон є. Треба заправити чуть балон і потім буду підключати і буду накалювати клинки. Далі, що потрібно для домашньої майстерні? Що потрібно саме необхідно для виготовлення ножів? В першу чергу, саме необхідний варіант — це зварювальний апарат. Зварювальний апарат вам дуже необхідний буде, коли е, клинок там, чи ви реставруєте, чи ви робите клинок, чи щось там зламалося, треба його трішки поправити, бо деякі, ну, можуть зламатися в деяких варіантах, хто не знає, хто як там робив, чи там так заточив, чи так не так зробив, можна підварити. Це сама необхідна річ. Далі. Сама необхідна річ, сюди трішки опущу, це болгарка. Бачите, так? Це просто болгарочка. Маленька, нормальна, яка вам може в цих варіантах допомогти. Ну, це в мене нова болгарка. На всякий випадок у мене е, лежить вдома. Ви знаєте, якою я працюю. Ще тою радянською. Ось цією. Всі ви її бачили, якою я працював. Вона ще працює, і ще буде працювати і працювати. Як не буде працювати, то вже буде інше. Далі, що вам необхідно для ножової майстерні? Другий варіант — це, трішки опущу, гравер. Гравер необхідний для того, щоб, що б ви не робили, як фірму трішки закрию, бо це не реклама. Тут є шнурочок, бачите, щоб під руку був, тобто доповнювач до нього.
Ось він так іде. О, можна ним працювати. Дуже вигідна річ для рукояток, для ножа і так далі, тому подібне. Чи ви хочете щось намалювати, чи ви хочете щось відрізати, чи ви хочете щось всадний монтаж, коли ви сверлите, що я показував, сверлите станком, дирочки робите, то можете прорізати цю річчю, яка вам, ну, дуже знадобиться і дуже ювелірно і класно. Ця річ вам знадобиться. Далі. Ось це є. І ще одна річ досить класна. Це ключі. Не знаю, ключі. Там, напевно, ключі, бо іноді апарати є такі. Ну, є такі апарати, як у мене. Є гріндери, є сверлильні апарати, щоб відкручувати, щоб щось поміняти, щоб щось там зробити. Є от такий досить доступний апарат. Ось такий. Бачите, так? Тобто можна відкрутити, все зробити. Розумієте, так? Відкрутити, зробити, поміняти, відремонтувати. Так що все можна зробити. Це ті речі, які саме необхідні в майстерні для виготовлення ножів. Саме необхідне це гріндер. Ну, я пользуюся ось кругами. Я привик ще з дев'яностих років. От, з дев'яностих років. Це може погана привичка, хтось вже гріндерами пользується. Е, ну, гріндер я би хотів собі придбати, але зараз поки що, поки що нема такої проблеми. Тобто е, нема зараз таких замовлень, щоб я там гріндером робив, там ніж за ніж, ножом, там і так далі, тому подібне. Ось. Це може знадобитися. Це бюджетний варіант, саме бюджетний варіант, який може вам знадобитися в домашніх умовах. Тобто, ще раз наголошую, в домашніх умовах. Не більше і не менше. Ви можете зробити. Далі.
Щоб придбати ще далі, піти заточку для ножів. Оцю я ще показував в тих відео давніх, трішечки давніх відео. Заточку для ножів. Такою, будь ласка, не пользуйтесь. Таку заточку ручну для ножів дешеву не беріть. Я чуть тут додав е, трішечки е, її розтру, розкру, ну, реставрував трошечки, щоб додати цю нижню продовжуючу ситуацію, щоб було. Але воно не рухається, бачите, дивіться. От я не можу навіть порухати нею. Це бюджетний варіант. Китай. Ганза. Ганза. Бачите? Я не можу навіть здвинути. Не то, що я там щось собі видумаю. Ну, ну, не рухається. Тобто, якщо купляєте собі ручну заточку для ножів, то купляйте більш дорогу. Там п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Дайте за неї ці гроші, вона буде працювати. Камні в мене є і алмазні, і такі звичайні. Камні в мене дуже багато. От. А ця річ не працює. Може би я би змазав, трошки попрацював з нею, може вона щось працювала, але це не та річ, бо тут треба перекладати ключиком. Бачите? Тут ключиком треба відкручувати, перекладати цю. Ну, тобто вам час іде лишній, як кажуть, геморой. Краще взяти, яка перевертається, і заточити нормально ніж, і все буде гаразд. Я не знаю, може комусь це віддам. Або хтось хоче, пишіть, я вам подарую її. Хто хоче, я вам просто подарую її. Так що така ситуація. Ось в загальному все сказав для домашніх умов, яку зробити собі ножову майстерню. І ці ножі всі, які я робив, які я роблю, ну, оця щучка, ось вона зроблена в цій майстерні. Ось цим станком і цим сверлильним. Всі ви все бачили. Так що така справа. Всім всього найкращого, всім добра, моїм підписникам сердечко, всім привіт-привіт, Анатолій Лютий, привіт, Віктор Двері, привіт.
І всім найкращим моїм підписникам мирного неба, всього найкращого. Далі буде ще цікавіше. Всього найкращого. До слідучого відео.